Про війну багато тепер говорять і дуже багато важких повідомлень сьогодні йде. І коли живеш у прифронтовій зоні або зовсім на фронті, і щодня вибухи, і щодня повідомлення про загибель людей, звичайно, що виникають питання, що сталося, чому, чому воно так повинно бути? Насправді Христос несе мир. І люди, люди вони здатні на все. Коли людина Бога покидає, то тоді зроджується ненависть в її серці. І перше, що є наслідком цієї ненависті, це ненависть до Божого образу, до іншої людини, щоб її усунути, знищити, навіть не зробити такою, як вони, гіршими зробити. І ми зустрічаємося з цією ненавистю сьогодні. Де шукати відповідь? В одному місці Ісус Христос каже, коли тебе вдарить в одну щоку, підстав іншу, але воно має дуже виразне значення. Якщо ти зазнав якогось лиха, не будь тим, який поширює це лихо. Тим часом, коли Ісуса Христа одного разу вдарили в щоку, то Він сказав, якщо я сказав неправильно, то доведи, а якщо правильно, то чому мене б'єш? На суді Ісус Христос оборонявся. Так само оборонявся і апостол Павло на суді. Тобто бути християнином не означає перетворитися в якесь безвільне, якусь безвільну істоту, яка не може за себе постояти. Бути християнином – це означає постояти за себе і захистити слабших. І тому відповідь на ненависть має насамперед бути відповідальність. Відповідальність за наше життя, за Божий план і за тих, які слабші. І тому війна. Ми мусимо стояти за себе. Але відповідь має ще інше значення, тому що тих, які загинули, ми насправді на цю землю ми насправді на цю землю не повернемо, але Ісус Христос дає нам іншу відповідь, що вони не пропали назавжди. Тому що вони, віддаючи своє життя за нас, насправді заслужили собі на життя вічне і воскресіння. І ми обов'язково всі зустрінемося. Це обов'язково станеться. Тільки для нас тепер дуже важливо, щоб ми не зневажили цю жертву, щоб ми були гідні тієї жертви життя, яку віддав за нас Христос і яку віддали за нас інші. Тому ми маємо ставитися до свого життя і до життя інших дуже відповідально. Навіть тут, на фронті, де кожного дня ми чуємо нові вибухи і живемо в небезпеці, що ось можемо сьогодні вже відійти на Божий суд. Сьогодні в Харкові дощ. Нехай він буде таким нам нагадуванням, що ми маємо оплакувати тих, які відійшли, але ми маємо також самі навернутися, очиститися, щоб відповідально рушити для збудування здорового, нормального суспільства, щоб кожен в ньому міг осягати своє щастя і спасіння. І ця війна, вона для нас буде так, такою можливістю. Ми переможемо, щоб тут будувати здорове суспільство.